Микола Тарновський, «Золоті верби», продовження оповідання «У світлі рамп», частина третя. Прийшла у школу із сльозами радості великої, наче її з гробу вернули до життя, і взялася до роботи з такою енергією, що ми закохалися у неї і подумали, чи не залучити її в театральний гурток. Та коли вдалося легко замінити приймака у класі, то на роль Назара підібрати актора виявилося справою складнішою. У резерві був один я, суфлером можна посадити навіть учня, бо ж виконавці в основному вже знали свої ролі. Але я не годився вже тому, що його сценічна наречена Ганна Романівна була на цілу п'ять вище за мене. Такий наречений міг викликати у глядачів лише сміх, а про заміну артистки ніхто не міг допустити думки, тому що Ганна Романівна була окрасою нашої трупи, гарно вела свою роль, нарешті не було в нашому колективі малогабаритних дівчат. Зрештою, починати такі зміни однаково, що руйнувати уже готовий будинок і заходилися будувати, і заходитися будувати заново. Отже, проблема Назара виявилася справді складною. Обмірковуючи несподівану перешкоду, що постала перед нами, Антон Антонович сказав жартома Ганні Романівні: «Пошукайте собі нареченого на свій смак. Чого маємо помагати вам у такому делікатному ділі?» Важко сказати, чи був цей жарт своєрідною спонукою для Ганни Романівни, чи лише приводом для виявлення раніше започаткованих взаємин її з колгоспним агрономом Михайлом Кушніром, але сприйняла ці слова вчителька веселим сміхом, відповіла на них теж жартом. Доведеться пошукати на стороні, коли нема під рукою. Ніхто не надав цим словам якогось там значення. Посміялися та й розійшлися. Тим паче, що завершувалося у школі півріччя, треба було вичерпувати програми, закріплювати знання, проводити контрольні роботи. Адже ми наполегливо воювали за високу успішність учнів і мали намір відзначитися на весь район. І перерва в роботі театрального гуртка виявилася дуже вчасно і навіть необхідною. Та через день чи два після рекомендації шукати собі нареченого для сцени Ганна Романівна попросила в мене п'єсу. Ви ж знаєте свою роль на пам'ять, нагадую їй.